Команда «Еспресо» продовжує працювати для вас. Зараз будемо мати на зв'язку Сергія Добряка, очільника Покровської військової адміністрації. Вже маємо пана Сергія, бачимо його. Вітаємо вас, пане Сергію, в етері «Еспресо». Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Пане Сергію, є трагічні новини із Покровська. Знаємо, що до тепер, скоріш за все, ви мене, будь ласка, поправте, якщо я помиляюся, тривають рятувальні роботи. Так, завали, напевно, ще продовжують розбирати. Яка зараз свіжа інформація з місця прильоту, який, знаємо, відбувся у місті Покровськ і селі Рівне? Також там було багато жертв і серед дітей. Тож, будь ласка, повідомте, що відомо станом на тепер.
Станом на тепер в нас знайшли дві, дві людини. Троє, три особи ще не знайдено. Це мати одного з хлопців і двоє дітей. Роботи тривають ще й сьогодні, можливо, ще й завтра будуть тривати. Щодо поранених, поранених у нас сім на цей, після цього обстрілу. Два важкі, дуже важкі, вони в Мечникова, в санавіація доставлені. Два середні, середньої тяжкості в, полі, в нашій лікарні клінічній Покровську. Троє амбулаторно вже лікуються. Щодо пошкоджень, у нас на, на, на зараз шість будівель приватних будинків майже ну, ще знищено. сто дев'яносто вісім будинків пошкоджено приватних і двадцять п'ять пошкоджено багатоповерхівок. Ну, робота триває, відновлюємо. Людям надана і медична допомога, і психологічна допомога. Також розгорнут на місці події мобільний пункт незламності. Працюємо.
Пане Сергію, якщо говорити про стан потерпілих, наскільки важкі поранення отримали люди, які дивом вижили після такого серйозного удару?
Ну, середньої тяжкості всі стабільні майже. Всіх стабілізували. Тому не будемо загадувати, але діло до, до поправки буде.
А як щодо, власне, тих, хто загинув, якщо актуальна цифра дванадцять осіб, так, загинуло станом на тепер відомо, і також серед них половина діти, які, який вік тих дітей, якщо відомо? Які...
Так, відомо, дивіться, це ви сказали на дві громади, та рівне це громада Мирноградська військова адміністрація. Я ж відповідаю за Покровську військову адміністрацію і за Покровську О Т Г. Тому в нас це двоє, двоє дітей, це двоє хлопців п'ятнадцять-сімнадцять років.
Угу. А скажіть, будь ласка, а ви вже згадували про кількість тих приміщень і будинків, які постраждали. Наскільки активно зараз люди надсилають заявки, так, звертаються для того, аби їм допомогли якимось чином відновити їхні помешкання і, власне, щоб вони могли якось оперативно їх...
У нас вже, да, так. У нас вже більше трьохсот заявок на контактний центр. Ми вже шість покрівель відновили з тридцяти восьми, бригади працюють. Ті, хто самостійно може забивати вікна, локалізувати такі невеличкі, скажімо так, пошкодження, роздаємо матеріал будівельний, і люди самі роблять, ну, щоб, так скажемо, ми ж бачимо, що йде сніг, мороз, щоб ми максимально швидко локалізували ці наслідки.
Пане Сергію, от якщо подивитися на карту Deep State, то розуміємо, що Покровськ дуже недалеко від найгарячішої точки зараз нашого фронту, це місто Авдіївка. І розуміємо, що Покровськ, напевно, є тим містом, куди дуже часто евакуйовують і поранених військових, і, можливо, цивільне населення, яке ще досі залишається в Авдіївці. Якщо так, то якщо можете цією інформацією поділитися, то чи можете повідомити, наскільки зараз, ну, багато таких, власне, евакуйованих?
Так, дійсно, ми більш-менш тилове місце, ми за сорок кілометрів від лінії фронту, але я вам скажу, за час широкомасштабної війни у нас вже було п'ятдесят три обстріли ракетних. У нас загинуло двадцять дев'ять осіб, а двісті двадцять три отримали поранення. В нашому місті зараз є евакуаційний, ну, ми, по суті, є евакуаційним хабом обласним. Через нас евакуюються люди з Авдіївки, ну, з лінії фронту, Авдіївка, Мар'їнка, Вугледар. Тут ми їх реєструємо, садимо на поїзд до Житомира. Разом з обласною військовою адміністрацією, тому що комісія евакуаційна робота працює обласною військовою адміністрацією, ця комісія.
А останнім часом розуміємо, що в Авдіївці ситуація загострюється, і там, ну, насправді вони, російські окупанти, сунуть зі всіх напрямків. Чи останнім часом спостерігаєте якесь пожвавлення стосовно евакуйованих людей, чи ситуація така, як і зазвичай приблизно?
Так, з Авдіївки люди кожного дня потихенечку їдуть. Їх вивозять і білі янголи, і волонтери. Ну, в основному білі янголи вивозять.
А з яких ще міст зараз активно теж люди намагаються виїхати до вас?
Активно це, я вже казав, Мар'їнка, Вугледар. Ну, Мар'їнка мається на увазі Мар'їнка, Красногорівка, той напрямок.
Добре. Як щодо гуманітарної ситуації у місті?
Курахове. Що, що? Ще раз.
Я... Чуєте мене, так? Я кажу, яка зараз ситуація гуманітарна в місті щодо постачання тих чи інших комунальних послуг, ну і, в принципі, доступу до медицини, до ліків?
Так. Ну, дякувати і обласної військової адміністрації. У нас є стало водопостачання завдяки спільній роботі трьох, двох громад і обласної військової адміністрації. Не буду казати про альтернативне джерело водопостачання. Працює теплопостачання, в повному газопостачання працює. Зараз відновлюємо на місці обстрілу. Там зараз двадцять п'ять будинків без газопостачання. Я думаю, що на, до кінця цього, цього дня ми вже відновимо з газовиками. Тобто гуманітарна, скажімо так, составляюча в місті на високому рівні.
А як щодо доступу до ліків, то я так розумію, теж з цим проблем зараз нема.
Проблем немає, три лікарні працюють, первинка працює, клінічна лікарня. На базі клінічної лікарні у нас перинатальний центр, який залишився один в області, тому все добре.
Хотіла ще уточнити вас, пане Сергію, з приводу так званих почекунів, ждунів в народі кажучи, чи є такі випадки, коли доводиться ловити когось, хто коригує удари, і чи, наприклад, оцей удар, який був сьомого січня по Покровську, коли ми мали такі страшні наслідки, він також був кимось коригований, чи є про це якась інформація?
Ну, цим займаються відповідні служби. Служба безпеки в нас працює на вищому рівні, наше управління, тому воно вже зреалізувало достатньо велику кількість таких, як ви сказали, ждунів. Я думаю, що це вони прокоментують самі.
Почула вас. Ще би хотіла уточнити ситуацію з приводу того, ну, взагалі, якщо говорити про останній період, то наскільки активно зараз прилітає до вас? І що ворог застосовує? Переважно це, я так розумію, артилерійські обстріли. Чи бувають і інші види?
Ну, ні. Ні, по нашому місту артилерія не достає, але за новий рік чотири обстріли. Чотири. Це в основному це ракета «Іскандер», ракета С триста і Ер Ес Зе О «Смерч». Ну, або «Торнадо С».
А якщо говорити про минулий двадцять третій рік, то, в принципі, яка була середня інтенсивність обстрілів? Це відбувається у вас щодня, чи це з якоюсь іншої періоду?
Два на місяць. Два, мінімум два на місяць ракетних обстрілів. Таких масованих.
Е, угу. А таких...
Ну, щоб ви розуміли, то був обстріл, от до нас прилетіло в один обстріл чотири ракети.
А якщо ми говоримо про якісь, ну, я так розумію, про не масовані, а такі якісь неприцільні, можливо, десь хаотичні удари.
Я вам скажу, що всі п'ятдесят три обстріли – це хаотичні терористичні удари по виключно цивільній інфраструктурі, житловим будівлям. Других немає тут, розумієте? Це просто вбивство наших е, мешканців, громадян України. Цинічне вбивство.
Е, важко з вами не погодитись, пане Сергію. Сергій Добряк, очільник Покровської військової адміністрації, був з нами на зв'язку і, власне, повідомив нам про оперативну ситуацію у місті і його околицях. Знаємо, що сьомого січня росіяни вдарили по Покровській громаді і селищі Рівне. Є, на жаль, багато загиблих і багато з них діти.